Комплекс на все тіло, акцент плечі. Між раундами відпочинок 3-4 хвилини. У кожного своя підготовка. Робимо 3-4 раунди, також залежно від своєї підготовки. Поїхали!
Перше 30 джампінг джеків. Наступна вправа — це 8 трастерів зі штангою. Далі у нас 30 секунд біг на місці. Наступна вправа — тяга гантелі до поясу в планці.
12 раз.
Далі випригування 30 разів. Далі у нас снечі або ривок гантелі з полу 12 разів на кожну руку. Після снечів знову jumping jack 30 разів. Наступна вправа у нас черв'ячок плюс планка. Ми виходимо в планку, робимо одну жабку. Це один. Після черв'ячка і жабки у нас зразу знову біг на місці. Наступна вправа заключається в тому, що ми висимо на турніку і постійно змінюємо хват.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Наступна вправа — це 8 бьорпі з дотиком до турніку.
Раз, два, три, чотири.
І наступна вправа у нас — це жим гирі 6 кг почергово.
Закинули і пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Постійно утримуємо гирі доверху. Це складні.
Завершально у нас в кругу це 30 випригувань.
Так до 30.